Составляющая ушла тоже, конечно.
Їх об'єднав Новоград-Волинський, їх об'єднав 501-й окремий автомобільний батальйон, який був сформований тут, у Новограді-Волинському, 30 років тому для виконання миротворчої місії в Афганістані. Через 30 років вони знову зустрілися у Новограді-Волинському. З'їхалися до Новограда-Волинського колишні воїни, які служили у цій військовій частині, а тепер проживають і не лише в Україні. Їм пройтися знайомими стежками по знайомій асфальтовій доріжці, побачити, як їх вітають та шанують воїни уже української армії, адже увесь набір – це контрактники. Відбувся мітинг за участю представників влади та громадських організацій.
Мне довелось в Афганистане служить в артполку кабульском, система БМ-21 «Град». Потом были ураганы, но все их перевозили ваша тяжелая техника. И поверьте, вашим войскам было ничуть не легче, чем десантникам, разведчикам, спецназовцам.
Воїни-контрактники показали не лише свій строєвий вишкіл, а й вміння захищатися під час непередбачених військових операцій, тому що їм доводиться виконувати миротворчі дії і на територіях інших країн.
Питання патріотизму, виконання свого обов'язку, воно не стало не менш гострим або не меншим. Зараз тут вже не частина, в якій служать не солдати строкової служби, тут повністю контрактна частина, всі контрактники. І ці контрактники, вони на сьогодні виконують обов'язки і виконують свої обов'язки за межами нашої країни.
Під час різних заходів, які були організовані у Новограді-Волинському, побратими переглянули і військову хроніку та поспілкувалися між собою.
Молодые мы были, вспоминаем, да, быт наш, вспоминаем, ну, выполнение наших задач, которые мы, в общем-то, выполнили достойно, честно, добросовестно. Ну, общение вспоминается, конечно, как мы. <laughs> Ну, страна Афганистан, она сложная, но красивая. То есть, ну, любовался я и природой, и людьми.
Отже, спогади були і приємні, і трагічні, бо все це історія, яку вони творили, а тепер їх бажання шанувати тих, хто військову присягу виконував за сумлінням свого серця та обов'язку.